Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп запевняє, що саме Зеленський може зупинити війну вже зараз і негайно, або ж далі продовжувати воювати. Також відомо, що на зустрічі сьогодні в Овальному кабінеті Зеленського зустрічатимуть не лише Дональд Трамп, але вся свита сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. Ну, звичайно ж, там буде коаліція рішучих. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні вісімнадцяте серпня, понеділок, буквально кілька годин до зустрічі нашого гаранта з президентом Сполучених Штатів Америки. Давайте разом з вами проговоримо найважливіші новини, які є за цей день. З самого ранку Трамп, за Києвом, звичайно, Трамп почав виписувати в себе в соціальній мережі. Поставте лайк цьому відео, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, звичайно ж, вітаються. Обов'язково підпишіться, ще раз скажу, на цей канал. Щодня оновлюємо для вас інформацію. Що ж, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп перед зустріччю з українським нашим президентом Володимиром Зеленським опублікував пост у своїй соцмережі Truth Social. Що він там написав? Він запевнив, що саме президент Володимир Зеленський повинен зупинити цю війну. Президент України Зеленський може припинити війну з Росією практично відразу, якщо захоче, а може продовжувати воювати, написав Трамп. Згадайте, як усе починалося. Не можна повернути Крим, пише Трамп, який віддав без жодного пострілу Обама дванадцять років тому. До НАТО Україна не вступить. Деякі речі ніколи не змінюються, написав Трамп. Давайте ми на секундочку нагадаємо, що пропонує Трамп. Він пропонує віддати Донбас також без єдиного пострілу. Чим він відрізняється від Обами, якого він так критикує. Далі Трамп також заявив, що Білий дім чекає великий день сьогодні. Цитую: «Ніколи не було стільки європейських лідерів одночасно. Для мене велика честь приймати їх». Також він напав на деяких сенаторів-політиків, сказав, що навіть якби Москва капітулювала, навіть якби ми там захопили всі землі разом з Москвою, відповідно, все рівно засоби масової інформації, сенатори, демократи були незадоволені. Це було написано вранці, майже в шостій ранку за київським часом. Володимир Зеленський вже перебував у Сполучених Штатах Америки, і він дуже коректно і гарно відписав в себе в телеграм-каналі. Уже прибув у Вашингтон. Завтра, тобто сьогодні, зустріч із президентом Трампом. Говоритимемо з європейськими лідерами. Вдячний президенту США за запрошення. Ми всі однаково хочемо швидко та надійно закінчити цю війну. І мир має бути тривалим. Не так, як це було роки тому, коли Україну змусили віддати Крим і частину нашого Сходу, частину Донбасу. А Путін використав це просто як плацдарм для нового нападу. Чи коли Україну, Україні дали начебто безпекові гарантії у дев'яносто четвертому році, але це не спрацювало. Звісно, не варто було віддавати Крим тоді так само, як після двадцять другого року українці не віддали Київ, Одесу і Харків. Українці борються за свою землю, за свою незалежність. Зараз у наших воїнів є успіхи на Донеччині та Сумщині. Впевнений, захистимо Україну.
діємо, гарантуємо безпеку. І наш народ завжди буде вдячний президенту Трампу, усім в Америці, кожному партнеру за підтримку та неоціненну допомогу. Росія повинна закінчити цю війну, яку сама ж і почала. І я сподіваюся, що наша спільна сила з Америкою і з нашими європейськими друзями примусить Росію до справжнього миру. Дякую. Дуже дипломатична, дуже правильна, чітка і хороша відповідь Володимира Зеленського на всі оці от висловлювання різкі Трампа, що, мовляв, ви повинні е, здати територію, ви ніколи не будете в НАТО. Зеленський ще раз подякував Америці, Трампові і, до речі, дуже гарно наочно продемонстрував, як попереднього разу, що відбувалось, коли Росія отримувала ту чи іншу територію, захоплювала чи Крим, чи схід нашої країни. Ось як відповів прекрасно наш гарант Трампу. Хто буде на зустрічі? Пригадуєте, ми вчора з вами говорили, що спочатку ей бі сі News передавало, що Зеленський зустрінеться разом з європейськими лідерами і Трампом. Потім видання Більд повідомило, що спочатку буде зустріч тет-а-тет Трампа і Зеленського, а вже потім доєднаються європейські лідери. Білий дім вже сформував, і про це каже Вашингтон Пост, ем, свій, свій формат, як вони будуть зустрічатися з Володимиром Зеленським. І це нічого доброго не віщує, якщо чесно, тому що на зустрічі з нашим президентом буде, окрім Трампа, віце-президент Джей Ді Венс, це, пригадуєте, той, хто був при скандалі двадцять восьмого лютого, також Марко Рубіо та Стів Віткофф, той Віткофф, який так любить сильно Путіна. І що ж це виходить? Трамп розповідає, що Путін такий величний лідер, такий сильний, хитрий і дуже багато епітетів йому роздає. Про Зеленського розповідає, що то він не має карт в руках, то не треба було починати війну проти Росії, то не треба було боротися за Крим, якщо у вас слабша армія. І тут він так побоюється зустрічі з Зеленським, що з собою бере ще трьох собі е, своїх прибічників. З Путіним, як він зустрічався, пригадую, це було три на три. Пут-, з Путіном був Ушаков, і з Путіном був Лавров, а з Трампом був Віткофф і Рубіо. А тут, бачимо, Трамп не може сам зустрітися. Очевидно, що вони намагатимуться тиснути на Володимира Зеленського. Е, і я насправді радий, що крім Джей Ді Венса і Віткоффа, абсолютно негативних персонажів, є Марко Рубіо. Хоча б, пригадуйте, в овальному кабінеті Марко Рубіо при сварці постійно мовчав, і на його обличчі, вибачте за тавтологію, не було обличчя. Він розумів, наскільки дикі речі робить Трамп і Джей Ді Венс. Нагадаю вам, що Джей Ді Венс – це саме та людина, яка казала на запрошення Володимира Зеленського двадцять восьмого лютого в овальному кабінеті приїхати до України. Він казав, та я в телефоні все бачу, мені більше не треба. Також хочу сказати, що Sky News каже, що європейські дипломати отримали від своїх американських колег прохання бути готовими до тристоронньої зустрічі між президентами Сполучених Штатів Америки, президентом України і диктатором Російської Федерації Путіним, яка може відбутися наприкінці цього тижня. Навіть називають дату, кажуть, що двадцять другого серпня можуть зустрітися. Зазначається, що наразі європейські дипломати не можуть дійти згоди щодо місця проведення можливого е, цього форуму, формату саміту трьох глав держав – терористів США і України. За даними видання, США і країни Європейського Союзу погодилися, що зустріч Трампа, Зеленського і Путіна має відбутися в Європі, якщо не відбудеться жодних змін. Журналісти цього видання додали, що минулими вихідними прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні під час відеоконференції коаліції охочих, пригадується, це було за день до Аляски, запропонувала Рим як місце проведення тристороннього саміту. Макрон е, наполягав, щоб це була Женева. Ну, знову ми бачимо, немає спільної е, думки в європейців. Ну, просто ви не можете собі там тихенько домовитися, сказати, от є місце, щоб не було, а ми хочемо в Женеві, а ми хочемо в Римі. Кожен перетягує на себе е, ковдру, аби була його ідея протиснута. Це і є проблема європейців. І насправді, знаєте, що європейці йдуть до Сполучених Штатів Америки не відстоювати Україну, а вони прекрасно знають, що їм треба продемонструвати спільний фронт з Україною, Зеленським, бо вони самі переживають за себе. Тут все дуже цинічно і просто. Нагадаю вам, що коаліція охочих вчора заявила, що вони готові розвернути контингент в Україні. Про це йшлося у заяві, опублікованій на сайті британського уряду. Сьогодні президент Макрон та прем'єр-міністр Стармер спільно провели віртуальну зустріч груп лідерів коаліції охочих за участю президента Зеленського. Вчора було сказано в повідомленні. Вони знову наголосили на готовності розгорнути сили підтримки, як тільки припиняться бойові дії, а також допомогти забезпечити безпеку повітряного та морського простору України та відновити Збройні сили України. Оце заявила коаліція охочих, а на сьогодні ми вже маємо відповіді. Та сама прем'єр-міністерка Італії Мелоні сказала, що італійців не буде, Італія не відправлятиме ніякий контингент до України. Також міністр закордонних справ Німеччини Вадефуль сказав наступне, що Німеччина не розміщуватиме військовий контингент в Україні і має намір відповідно до чинних домовленостей зосередитися на території НАТО. А він також сказав, що Бундесвер уже розмістив свої бригади, а ви знаєте, в Литві, в країнах Балтії. Додаткове розміщення німецьких солдатів в Україні, ймовірно, стало б для нас занадто великим навантаженням. Путін у війні проти Заходу ставить на неготовність європейців. Просто він наголосив, що Німеччина повинна відігравати важливу роль у можливому забезпеченні миру в Україні. Ну, бачимо, європейців немає. Знову ж таки, однакового бачення. Ну, вже скажіть, що європейський контингент ми не розмістимо, тому що ну, ми прекрасно знаємо, це малоймовірний варіант навіть після припинення вогню. Ну, вже про це казав Володимир Зеленський. Який мандат будуть мати ці сили? Чи вони будуть готові так само віддано, як наші герої, відстоювати позиції і нашу землю в разі, якщо Росія знову розпочне війну? І знаєте що? Дуже багато говорять про гарантії безпеки, про те, що обіцяти, як обіцяти Україні. Ми про це з вами вже говорили, але найкраще відповів міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Дивіться, що він сказав. Мені здається, це яскраво демонструє усе, що відбувається навколо якихось гарантій, можливих для України. Для протоколу, пише він, з дев'яносто четвертого року Україна має гарантії незалежності та непорушності кордонів, також і від Росії. До того ж, двадцять другого квітня дві тисячі четвертого року Владимир Путін урочисто ратифікував договір про непорушність російсько-українського кордону. Достатньо їх поважати, і війна закінчиться. Ось насправді що, суть всього, що відбувається. І справді, гарантії безпеки вони зараз говорять, що вони нам будуть якісь надавати. Так, Будапештський меморандум є вже. Так, ми віддали ядерне озброєння. І що, є якісь гарантії? Ви тільки кволо наші партнери, ну, Європа зараз а, трошки отримала холодний душ від Трампа, але бачимо, що абсолютно ніяких обіцянок, джентльменських навіть так, тому що юридичної сили Будапештський меморандум, на жаль, немає. Ніхто не виконує. Тому де обіцянки, що будуть гарантії якісь безпеки? Треба чітко тоді прописати. Ну і коаліція охочих обіцяє, що вони закриють небо над Україною і, звичайно ж, допоможуть з морським флотом і, звичайно ж, розмінування. Дуже хочеться, аби це було чітко прописано, хто що і як робить, а не, знаєте, в разі нападу Росії ми зберемося, стурбуємося і будемо розглядати, що кожна країна окремо може зробити. Так, до речі, говорить і п'ята стаття НАТО. А те, що Трамп оце розповідає, що Україна ніколи не буде в НАТО, ми бачимо. Володимир Зеленський просто це оминув, тому що НАТО структура існує, Україна буде завжди, а Трамп не вічний. Його термін добігає кінця. Ну і знаєте, в чому найбільша ницість ще Білого дому? Тому що вони передали і запитали через українських чиновників, а в чому буде одягнутий Володимир Зеленський, передає видання Axios. Бачите, їм не дуже подобається. Їх найбільше цікавить у війні терористичній Росії в Україні, де вбивають сотні тисяч українців, де постійно лунають вибухи, де сьогодні е, жахливі удари по Запоріжжю, жахливі удари, в, ви знаєте, в Харкові. Балістика прилетіла по одному з корпусів університету в Сумах. А Білий дім цікавить, а чи буде Зеленський в комусь костюмі? Ну, бо більше в них немає до чого е, причепитися. Давайте ми будемо чіплятися до одягу президента України. Абсолютно неприпустимо і дика річ. Що ж, це були найважливіші новини за кілька годин до зустрічі Трампа і Зеленського, верніше, всього оточення Трампа і одного Зеленського. Ми будемо за цим стежити. Обов'язково буде свіже відео, огляд, що відбувається. Залишайтеся з нами, підпишіться на цей ютуб канал, прокоментуйте, поставте лайк і поділіться. Важливо, аби ми просували україномовний контент і відстоювали нашу проукраїнську позицію. Все буде, буде добре, ми разом, ми маємо відстоювати нашу країну.